Всім доброго дня! Сьогодні хочу розказати про екстракт валер'янки. Він є в капсулах по 300 мг. Бачите, такий порошочок. Тут іде сильніша концентрація і дуже добре допомагає він. І при збудливості центральної нервової системи під час стресу, під час нервового перевантаження, і при тривожності, і при розладах сну, покращує засинання, також приймається при передменструальному симптомі, постійне почуття втоми, перепади настрою, при симптомах клімаксу. Застосовуються ці капсули по одній-дві капсули один-два рази на добу. Капсули потрібно ковтати цілими, не розжовувати і запивати достатньою кількістю рідини. При порушеннях сну краще приймати одну капсулу за 30 хвилин до сну або дві капсули на протязі вечора. Одна капсула за 2-3 години до сну і одну капсулу за 30 хвилин до сну. Я думаю, багато людей п'ють валер'янку і кажуть, що вона не допомагає. Шукайте її в концентрації 300 мг.